У житті багато свят, а незабаром довгоочікувані зимові свята – День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. А на свята прийнято дарувати подарунки. Якщо подарунок буде упакований в зроблений своїми руками пакет, одержувачу буде дуже приємно. Тому сьогодні ми хочемо навчити вас виготовляти дуже прості і веселі пакети. Для нашої роботи потрібні звичайні паперові пакети будь-якого кольору та розміру, кольоровий папір, простий олівець, трафарети, бантики чи інші прикраси, фломастери, звичайно, що клей та ножиці. А взагалі можна використовувати будь-який матеріал для творчості та рукоділля. Спочатку з кольорового паперу можна зробити заготовки для мордочок. Очі круглої чи овальної форми, кольори обирайте за бажанням. Носики можна вирізати і круглої форми, і сердечком, чи просто заокругленим трикутничком. А також намалюйте та виріжте з картону трафарети у формі гілочки. Це будуть ріжки, а трикутник і четверта частина овалу – це для вушок. Погляньте на ці веселі подарункові пакети у вигляді мордочки зайчика. Саме з них ми і почнемо вчитися робити упаковку для подарунків та цукерок. Обираємо паперовий пакет будь-якого кольору. Для вушок нам знадобиться ось такий трафарет. Це 1/4 частина овалу. Вибираємо заготовлених заздалегідь будь-яку пару очей та носик. Починаємо з вушок. Беремо трафарет, прикладаємо по черзі з лівої та правої сторони довгою прямою стороною і креслимо дугу. Потім з'єднуємо між собою посередині теж дугою. Ножицями вирізаємо по накресленим лініям зайву частину. Тепер можна приступити до оформлення самої мордочки. Спочатку викладаємо пару очей і трохи нижче під ними посередині носик. Потім зворотню сторону змащуємо клеєм і клеїмо на обране місце, щільно притискаючи. А тепер працюємо фломастером. Малюємо вусики та ротик. Та прикрашаємо вушко бантиком. Які чудові зайченята! А давайте ще навчимося робити цуценятко. Щоб не заважали ручки пакету, їх можна зразу зрізати. А потім так само прикладаємо трафарет, трикутник, прямою стороною по краю пакета, з правої та лівої сторони та креслимо лінії. А потім вирізаємо цей трикутник, який утворився.
На білому та чорному папері креслимо по два круга більше за розміром, ніж на зеленому, за допомогою трафарету чи від руки. А на рожевому папері обводимо приготовлений трафарет для носика. Тепер приступаємо до вирізання всіх накреслених частин для очей та носика. Розпочинаємо склеювати між собою частини очей. Малесенькі білі клеїмо на зелені, а зелені круги клеїмо на чорні. І ось такі оченята у нас виходять. Всі заготовлені частини викладаємо під вушками посередині очі, під ними щічки і поміж них посередині носик. Поетапно починаємо все змащувати клеєм та приклеювати на обране місце. Тепер знову у допомозі стане фломастер. Їм домалюємо вусики на щічках. Залишилося лише підібрати бантик на вушко цуценяткові. Чудові пакети у вигляді мордочок тварин готові і чекають своєї черги на заповнення подарунками та солодощами. Новорічні свята – це свята казок та чудес, тому приступаємо до оформлення пакету у вигляді оленя та сніговика Олафа з мультфільму «Крижане серце». Почнемо з пари ріжок. На папері коричневого кольору обводимо простим олівцем заготовлений трафарет у вигляді гілочки, а потім вирізаємо. Для очей нам знадобиться накреслити на чорному папері пару маленьких кругів, на коричневому пару кругів, більших за розміром від чорних, а для носика один круг за розміром більше, ніж коричневі. Всі накреслені круги вирізаємо. Тепер можна всі частини склеїти. Білі круги на чорні, а чорні круги на коричневі. Розкладаємо всі заготовки на пакеті. Пара очей посередині, під ними червоний ніс, а по діагоналі у верхніх кутах ріжки. Тепер знову, як завжди, кожну деталь змащуємо клеєм та повертаємо на обране місце, щільно притискаючи.
Наостанок фломастером малюємо ротик. Ось і наш веселий пакет олень і готовий. За такою ж самою схемою вирізування та наклеювання прикрашаємо білий пакет, перетворюючи його на сніговика Олафа. Ніс у нього морквинка і посмішка на весь рот з двома прямокутними верхніми зубами. Нарешті всі пакети прикрашені і готові до заповнення подарунками та солодощами. Оленятко принесе у дарунок предмети для творчості, а сніговик – смачні шоколадки. Зайченя та цуценя подарують смачні цукерки, печиво та шоколадки. Солодощі вже в наших святкових пакетах і чекають відправлення до діточок, які були чемними весь рік і робили добрі справи. Незабаром же День Святого Миколая, і ці пакунки знайдуть свого адресата. А вам дарунок мультик про найулюбленішого святого всіх дітей, про Святого Миколая.
Прийди, Миколаю. Наближається чарівна святкова ніч. Усю землю замело снігом, і море, і Карпати. Українські діти чекають на свято Миколая. Яремко і Юстя слухають розповідь матусі про Миколая. Коли він був маленьким хлопчиком, то робив людям тільки добро. І так триває до сьогодні. Святий Миколай приходить щороку з подарунками до кожної дитини, розказувала матуся. Двійнята чекають, коли добрий благодійник завітає і до їхньої оселі. Раптом Яремко і Юстя почули, як хтось тихо постукав у віконце. Діти оглянулись і хутко вибігли на вулицю. Як здивувалися двійнята, коли побачили сніговика Морозка. Яремко з Юстею запитали у друга, що трапилось. Морозко схвильовано розповів, що увесь ліс замело снігом, тому й застрягли сани святого Миколая. Якщо не допомогти Миколаю, то всі малята можуть залишитися сьогодні без подарунків, продовжував сніговик. Ой, лишенько, ми не можемо цього допустити. Діти дуже засмутяться, якщо Миколай до них не прийде, сказали двійнята. Левчику, допоможи, погукали Яремко з Юстею. Швидкий Левчик довго не барився. Не журіться, друзі, не сумуй, Морозку. Я допоможу святому Миколаю вибратися з лісу, сказав Левчик. Ура! Зраділи друзі.
Автомобіль витягнув сани святого Миколая із замету, і разом з Миколаєм вони вирушили у дорогу. А коли вибрались із лісу, Миколай подякував автомобілеві за порятунок і поспішив з ангелами-помічниками до українських осель, де його уже зачекалися малята. Зранку Яремко і Юстя з радістю розгорнули кольорові пакунки. А там і цукерки, і мандаринки, і книжечки. Скільки радості й сміху приніс святий добродійник у кожну дитячу хату. Не забув Миколай подякувати Левчикові за допомогу. Поки автомобіль солодко спав, залишив на його капоті величезний пакунок. Малята, будьте завжди слухняними та допомагайте іншим. Тоді святий Миколай обов'язково завітає до вас з подарунками.